Друзі, всім привіт! Завершився матч англійської прем'єр-ліги Фулхем Ліверпуль. Друзі, 1-3. Друзі, Ліверпуль сьогодні здобуває дуже важливі три залікові бали. Всіх болівальників Ліверпуля я хочу привітати з абсолютно заслуженою перемогою. Абсолютно по ділу Ліверпуль сьогодні перемагає. Ну, болівальники Фулхема, ви не засмучуйтесь, в принципі, відрізками Фулхем також виглядав непогано. Давайте це по порядку взагалі. Так, 4-2-3-1 у Фулхема, Бертлі на воротах, Адарабіо, Бесі центральні захисники, Робінсон, Кастань по флангах, Паліні, Лукіч центральні опорні півзахисники, Андрес Перейра центральний атакувальний півзахисник, Де Кордова Рід і Івобі по флангах та Карвальо в нападі. У Ліверпуля 4-3-3, Алісон Беккер в воротах, Віргіл Ван Дайк, Джонатан Кванса, центральні захисники, Трент Олександр Арнольд, Енді Робертсон по флангах, Райан Гравенберг, Ендо, Еліот півзахисники, Гакпо, Жота, Діас у нападі. Коді Гакпо, Діого Жота та Луїс Діас грали у нападі. Ну що ж, друзі, як Ліверпуль сьогодні переміг? Давайте, як це було, як взагалі проходив матч, як грав Фулхем, як грав Ліверпуль. Зараз я детально про це розповім. Ну, по-перше, Ліверпуль тотально захопив ініціативу з перших хвилин поєдинку. Підопічні Юргена Клопа захопили територію, захопили м'яч, але гольових моментів, по суті, не було. Єдиний момент, я згадую, це подача Трента Олександра Арнольда на 30 хвилині. І удар Луїса Діаса головою. Да, там м'яч і справді пройшов, ну, в міліметрах від стійки. Фулхема був момент у Паліні, коли він пробивав в руки Алісона. Ну, по суті, таких то гольових моментів у команд не було. І ось 32 хвилина матчу. Ліверпуль заробляє штрафний. Метрів до воріт десь 24-25. Підходить до м'яча Трент Олександр Арнольд, і Трент Олександр Арнольд як дав! Ідеальний удар від Трента Олександра Арнольда, один з найкрасивіших м'ячів, хоча він, до речі, забивав. І, до речі, тому таки Фулхем зі штрафного, ось, до речі, цікавий факт, до речі, що ось Ліверпуль, коли вигравав Фулхема 4-3 3 грудня, Трент Олександр Арнольд також забив тоді зі штрафного. Сьогодні він також забиває і, до речі, це був його останній м'яч. Після того, як Трент не забивав, і ось сьогодні він забиває знову Фулхем і знову неймовірним ударом зі штрафного. Неймовірний гол, 1-0, Ліверпуль потім міг ще забити, там Коді Гакпо пробив. Ну, до речі, ще таку увагу хочу сказати, що у Ліверпуля була сьогодні ротація. Не було на Алекса Макалістера, не Мо Салаха, не Домініка Собослая, Дарвіна. Ось сьогодні була ротація. І, в принципі, Ліверпуль накривав Фулхем, пресинг працював. Але Кастань на 45 плюс 2 хвилині рахунок зрівняв. Фулхем дуже сильний відрізок саме в кінцівці провів.
М'яч там десь завис там на другому поверсі, там, ну, ліверпульці нібито відбилися, але потім там Кастань був на підборі, його ніхто не накрив, ну і Кастань, ну, по суті, розстріляв вже Алісона Беккера. 1-1, перший тайм таки завершується на цьому. Гол Трента Олександра Арнольда зі штрафного, ось тут це гол Тімоті Кастаня. Другий тайм Ліверпуль грає знову з інтенсивністю, Ліверпуль накриває Фулхем, і перші хвилин десь 15 тотальна домінація Ліверпуля. Ліверпуль дуже агресивно розпочав другий тайм. Ну і накрили Фулхем, помилилися футболісти Фулхема, Харві Еліот перехопив м'яч, дав на Райана Гравенберга. Ну а голландець з метрів 20 просто ідеально там дав в дальній кут, м'яч залітив в сітку від стійки. Ось ідеально там Райан Гравенберг пробив, неймовірно. Там як там дав Райан Гравенберг, неймовірний гол також, до речі, тому що удар був дуже таки сильний, в дальній кут, в принципі, без шансів тут. Для Бертоліно від стійки м'яч у ворота залітає 1-2, і Ліверпуль повністю контролював матч, ну і ще Діогу Жота на 72-й хвилині забив з передачі того таки Райана Гравенберга. Взагалі Рай, на мою думку, один з найкращих гравців цього матчу, я, в принципі, таки вважаю. Гол плюс пас, плюс Райн сьогодні відбори діяв. Тут Райан Гравенберг сьогодні дуже сильний поєдинок провів. Ну і емоції. Ну і емоції футболіста Ліверпуля. Дуже важливо було Ліверпулю ось після програшу від Аталанти, від Крістал Пелес, да. Ось виграла Аталанту ось в Бергамо, сьогодні перемагають Фулхем. Потихесенько, потихесенько Ліверпуль повертається на переможний рейс. Так, давайте статистику покажу. Фулгем, в принципі, після того, як забив Жота, моментів не було. Там на 92-й хвилині там був момент, коли Алісон рятував. Ну, по суті, більше нічого. 12-14 удари, тут на Ліверпуль, 5-7 ударів в площину, тут також Ліверпуль, 39-61 володіння також за Ліверпулем контроль, 1-4 кути. Абсолютно заслужена перемога Ліверпуля, 78% точність паса у Фулхема, 86% у Ліверпуля. Якщо ми подивимося опущені нагоди, то в принципі по одній таки було. Тут одна гольова нагода була у Фулхема, вони її упустили. І одна гольова нагода була в Ліверпуля. Ліверпуль також упустив свій гольовий шанс. 403 передачі Фулхема, 315 точні, у Ліверпуля 647 пасів, 559 точні. Ось з 12 ударів Фулхема 5 в площину, 5 ударів повз ворота, 1 каркас, 2 удари блокованих. У Ліверпуля з 14 ударів 7 в площину, 4 повз ворот, 3 удари блокованих. Ну, удар, до речі, Фулхема був в стійку, да, ось там на 95 хвилині. Я не пам'ятаю, хто там пробивав, Палінья.
Ні, не Паліні, Паліні замінив. Перейра пробивав. Андрес Перейра, якщо не помиляюсь, пробивав. Відбив Алісон, там добивання було. Дуже таке гостре. М'яч там в стійку, з гострого кута там пробивав футболіст Фулхема, влучив в стійку. Ось. А так, абсолютно заслужена перемога Ліверпуля по ділу. Райан Гравенберг, на мою думку, найкращий. Тут Трент також непогано зіграв. Ось. Але все-таки я вибираю Райана Гравенберга. Гол плюс пас. Взагалі, то в Райана Гравенберга. Ось. Дуже дивно. А, ні, це не це Коді Гакпо віддав, але Райан Гравенберг все-таки там зачепився за м'яч. І саме Райан розпочав цю атаку, а Коді Гакпо вже. Але все-таки це, мою думку, напевно, не змінить. Райан Гравенберг мені справді сьогодні сподобався. Ну і Трент. Ось я би або Трента, або Райана Гравенберга. Ну, нехай буде, навіть не знаю, чесно, там Трент неймовірний гол забив. Ну, нехай буде Райан Гравенберг. Але і Трент Олександр Арнольд також сьогодні дуже сильний поєдинок провів. Ось тому і Трент, і Райан Гравенберг. Одним словом, найкращий футболіст цього поєдинку. Так, дивимося тоді турнірну таблицю. Ліверпуль піднімається на другу позицію, наздоганяє Арсенал. Арсенал вчора Вулверхемптон 2-0 переміг. А ось Ліверпуль сьогодні виграє і таким чином 74 бали у Ліверпулі. У Сіті грав в запасі з Брайтоном в четвер. О, буде. Точніше, це не гра в запасі. Це буде 35-й нібито тур, але бачите, де скільки команд ще не зіграло. Дуже багато взагалі матчів було перенесено. Ось Ліверпуль їде в Ліверпуль, <laughs> мається на увазі щодо Евертона, дербі в Ліверпуля. Ось Фулхем буде у себе вдома приймати Крістал Пелес. Так, Ліверпуль другий, 74 бали, плюс 43 різниця забитих та пропущених. 75 забитих м'ячів. Ну, в принципі, Ліверпуль, я ж кажу, набирає хід. І дуже важливу перемогу підопічні Юргена Клопа здобувають. Дякую, друзі, вам за увагу. Тоді будемо завершувати наше відео. Всіх болівальників Ліверпуля з перемогою, болівальників Фулхема не засмучуйтесь. Добре, друзі, всіх болівальників Ліверпуля з перемогою, всім до побачення, всіх до нових зустрічей.